Друзі, всім привіт! Знову ми на зимовій риболовлі. Ось бачите, позаду гарне мальовниче озеро в Турійському районі, нове для нас озеро. Будемо пробувати тут рибалити. Богдан вже ось розкладає палатку.
Минулого разу на Чебенях ночувати в палаточці з буржуєчкою. Сьогодні у нас нова така локація. Ставимо тут на березі, там далі буде пірс, і там будемо ходити туди рибалити. Озеро у нас дуже глибоке, то глибина йде до 20 метрів, так що будемо пробувати, цікаво, що з того буде.
Друзі, земля замерзла.
Приходиться трошки допомагати фізичною силою. Але тако трошки. Вітру сьогодні, в принципі, так вже немає. Хоча зранку дуже потужний вітер був, але зараз нам везе з погодою сьогодні. Да.
Так, друзі, будемо виходити на лід. Погляньте, не знаю, чи камера передасть, яка тут прозора вода. Чистенька, чистенька. Так, ще взяли сьогодні ехолота. Там товариша позичили, бо водойма дуже велика, щоб можна хоч якось було віднайти рибу. Зараз будемо перевіряти. Пробурили першу лунку.
Так, наскільки тут чиста водичка.
Погляньте, друзі. Видно дно. О, зараз, ух ти. Ну, бачу, зверху лід, да?
Да, це зверху лід, це у нас дно, дно чисте показує, певно, що.
Ну, риби нема поки.
І риби поки немає, да. 6,4, ну десь так воно є.
Тут ще треба ліски мати на шпулях. <laughs> Так, друзі, озеро, звичайно, мальовниче, але з рибою тут буде складно.
Ну.
Під очеретом глибина метр-два, але з-за того, що вода така прозора, видно дно, і риби там зовсім не видно, а далі великі глибини йдуть. Ми там відходили, ну відходиш там 15 метрів від очерету вже 7, далі 10, 15 і так далі. На середину навіть не заходили, бо ехолот не показує, а балансира опускаєш і опускаєш. І риби не показує. Тому ще можна піти буде на інший берег, пошукати рибку, закормити, ну якимось таким чином, бо немотильний балансир, рибка не відзивається. От така тут у нас задача з рибкою на цій водоймі. Ну, будемо пробувати шукати інші місця. Гляньте, пірс, лунка пару метрів від пірсу і вже 5 метрів. Але рибки нема на ехолоті, хлопці шукають далі. Вже нас трошки місцевих підійшло подивитись. Ага, тут вже 8 метрів. Але рибки немає. Ну є ідея закормити кормом. Можливо, якась дрібнота підійде. Прийшли ми в палатку, зараз будемо сидіти думати, що то робити з рибою. Андрій, привіт.
Да, привіт. Привіт, хлопці.
Зараз доставимо буржуйку, поснідаємо, перекусимо. Та й треба йти буде кормити правильно.
Ну да, у нас вже третя година.
Да. От я приїхав, хлопці кажуть, що ніхто нічого не ловить. Треба, певно, буде зараз ряд лунок закормити. Але така величина глибин, там від 2 метрів до 7 і там далі нема чого далі там ловити.
І далі вже нема сенсу, походу, ставити. Ну там на 10 метрах, певно, що нічого не буде.
І холод нічого не показує, але може такий холод.
Ну да.
Все, раз ми підготувалися.
Домашня атмосферка.
А в капцях саме зручно.
Да, бо тако в чоботах походиш цілий день, то ноги дуже втомлюються, а тапочки ти.
Треба роздягатися.
А 6 днів в чому?
То є такі місцеві волинські рибаки, які можуть.
Ми от накрили собі стіл. Будемо.
Настала обідня пора, як то кажуть.
Да. Будемо обідати.
Обідаємо далі до лову.
<laughs> Зараз підемо ще за корм луночки. Так, що, друзі, будемо робити корм для рибалочки. Взяв одну пачку, всипав фанатіка зима, король мотиль. І ще така, що ніби пише течія, плітка і лящ. Оце висипав, висипаю ще це все друге.
Трохи темніший колір, щоб не було такий червоний.
Да. Зараз то перемішаємо, зволожимо, підемо кормити лунки. Бо ми оце пройшлись по лунках, ну риби як то нема, треба чимось рибу приманити.
Сиділи, друзі, подумали, як то нам правильно закормити місця. Ось вибрали почати від очерету і далі йти на глибину. Там.
Ну, глибина невелика, але будемо пробувати такого там кожні 3-4 метри ставити. Тому що тут дуже швидко збільшується глибина від 1,5 метра і починає там до 8 метрів, умовно там за метрів 10 на дальності.
От красиво тут, щоб рибку спіймати. Ну, от такі. Да-да. І от таким методом, я думаю, ми собі далі, і далі, і далі. Бурим, кормим. Можливо, на вечір рибка підійде, можливо, на ранок, можливо, вночі буде клювати, будемо бачити.
Взяли другу кормушку, тут ну такий об'єм грам 200, напевно, корму. Ну, будемо пробувати.
Да, будемо далі неї бомбити, бо ця трішки маленька, в неї довго
Бо та маленька геть ніяка.
Ну, в раза три, напевно, так більше.
весь наш корм сюди зарядити. Ах, я зловився. Так, друзі, сонце сідає помаленьку, у нас ще досі жодного клювання. От і закормлювали, і нічого не допомогло. Навіть не знаємо, які варіанти є, але думаю, завтра зранку походити з балансиром. Тут водойма велика є, місця з очеретом, спробувати зловити окунчика. Бо поки біла риба взагалі.
То Артем.
А, тут треба вміти нам, а то ми.
От є дядько, який гарно вміє ловити, а ми такі безтолкові, правда?
Нічого не безтолковий, нормальний мужик ти вже.
Чим ми займаємося?
От гляньте, яка рибка. От такі.
По пів кілограма. Гарненькі такі, да?
Знаєте, ви хоч нас заінтригували трохи, а то щось ми.
Да, добре, що ми хоч рибу побачили, підглянули.
Ну.
Спіймали то все.
Да нічого, ми нам робиш колом, поки нічого.
І кормимо.
Я побачив, що біля берега, я приїхав пів 11.
Угу.
10 годин. Оце
Друзі, у нас починається процедура вечірнього, як то кажуть, куховаріння. Сьогодні у нас буде соляночка. Зараз робимо бульйончик. Перше взяли дві ляшечки, зараз вони хай закиплять, зніметься шурпа, зілється та вода, і потім робимо бульйон. І потім по ходу діла вам покажемо, що ми будемо робити далі. Зараз ми спочатку відварили трошки наші ляшки, щоб зійшла шурпа, і зараз робимо бульйончик. Лаврушки дали, додали горошку, зараз сіль, перчик, і тако чекаємо, трошки воно прокипить, щоб м'ясо відставало від кості. Далі будемо давати зажарочку.
Ми ще такий датчик чадного газу. Ну, на OLX ціна там 200 гривень. І ось пробуємо його над димом, то щойно він от піщав, але поки накопичить трішки в собі. Ну, зараз дим слабший. Ну, одним словом, працює. О, ось бачите?
Червоне.
Ось, все. Працює. От зараз в палатку його поставимо.
Для безпеки хай буде.
Да, для безпеки така річ непогана.
Готуємо нарізочку, зараз підсмажимо, у нас є кілька видів м'яса, кубаси, це все піджарюється. Ну, будете бачити весь процес, як то кажуть, з томатною пастою, піджарочка, цибулька, все буде бомба. Беремо сальце, у нас є копчене, таке трошки його підтопимо. Ріжемо далі наші ковбаски і будемо далі робити зажарку.
Що такого? Хіба що горілки білої на не хватить.
Додаємо розсіл. Щоб воно трошки о, прокипіло. Вже є цей запах такий. Кислих огірочків, м'яска. Заключний етап нашого приготування соляночки – це так зване весілля. Ми беремо зажарку, об'єднуємо з бульйончиком. Пішли. Бульйончик кипить. І даємо сюди. О, пішло. Фу, нічого не видно, димить. Зараз візьмемо сметанки, лимончика.
Сметана туди даєш.
Воно відкритий, Богдан, тут.
О.
Менше пару буде. О.
О, одне м'яско.
Така соляночка. Що, заносимо її в палатку.
Не качка, але в нас є тушечка. І беремо нашу соляночку. Божественну соляночку.
Ну, вже в мене є там лимончик, сметанка.
Супер.
Ух.
Ти що?
І гущу трошки, трошки гущіше.
А, ти що?
О. Кому кислого огірка, кажіть.
Ну, виглядає смачно.
Ще добавлю.
Оце ми з вечора закормили наші луночки і прийшли перевірити, бо ставили на мормишку все.
Але глухар, дивись.
Але певно геть нічого, да?
Навіть нічого не цей.
Як мотиль як був, так і лишився, просто мороз бере на ніч. Залишати ми не будемо.
Да, у нас там мінус 10, то ми зранку їх замучимося виривати.
Як гарно лід стріляє, чую такий бум.
Так.
Друзі, всім доброго ранку. Ось наша палатка стоїть. Я вийшов половити окунчика зранку. Десь там у нас 7 година ранку, тільки світає. Такий у нас мороз. Вночі був десь мінус 10. Але нічого, ми цілу ніч палили, в принципі. Комфортно було ночувати. Зараз, думаю, пробурю трішки лунок і балансиром похожу, спробую пошукати окунчика. Ось, друзі, яка тишина на водоймі, жодного рибака немає. А в нас є перший окунчик. <laughs> Дивіться, який дракон. Клюнув десь з 10 метрів. Ну, це вже добре, значить будемо шукати окунчика. Ось так, ми в пошуках окуня на балансир. На мотиль. З кормом взагалі рибка не відгукується, тому ми ходимо по водоймі, ось сверлимо нові луночки і балансиром пробуємо віднайти окунчика. 17 метрів.
Це капець. Каж дубрав, да?
Але хоч...
<laughs>
<laughs> Але ну хоч щось.
Ну, та ти що, глянь, на 17 метрах така може бути штука, це капець.
Але клюнув раз, а потім знов.
Да, дубрав. <laughs>
<laughs> Ну, це непогано.
Ну, глянь, який звір. Ну, капець. Ой, який він маленький, йой-йой-йой.
Звірюка.
Да.
Нас потепліло і ми потрошки збираємо наш намет. Да, ну і тут роботи, щоб переночувати, правда?
Капець.
<laughs>
Як воно все туди влізло? Це вже ми позносили наші розкладушки. Це капець.
Ну, але вночі скільки? Мінус 12 було, да?
Ну, зранку вже було 12, да.
Так, зранку мінус 12.
Да, але нічого.
Але було тепло, не холодно геть.
Перезимували.
Під ранок було так само прохолодно.
А зараз от теплиня.
Ще зараз це все поносити, прибрати, да й будемо їхати. Ну от, друзі, походили ми ще з балансиром в кінці трішки. Кльову немає. Але нічого, віддихнули гарно.
Ну, якби да.
Да.
Нові враження, нова водойма. На 17 метрах ловили окунця такого, о, на палець. <laughs> Де він там клює, Бог його знає.
Але нічого, відпочили файно, гарна водойма.
Да, ну взагалі, безподобно.
Да, на літо сюди класно буде приїхати.
Да, тут для відпочинку гарно.
Так що, друзі, все, до нових зустрічей.